Коли іноземці, іноземні е, гості до нас приїдуть, ми будемо показувати, як з нами відносяться тут в Україні. Ми, ми, ми самі вийдемо і будемо постійно то і блокувати, і показувати.
Вони доведуть людей до того, що люди спалювати будуть себе.
Ну,
Самі себе будуть спалювати.
Доведуть до того, що люди ще чого доброго дійсно ще й зброю візьмуть до рук.
Вже є такі інваліди, що ліку... на лікування в їх немає ні грошей, ні средств. Вони доведуть людей до того, що будуть спалювати. І поїдуть під Верховну Раду, доб'ються до Верховної Ради і в Верховній Раді себе поспалюють. Хай знають, хай вся країна, хай весь світ знає, як знущаються над людьми. Тоді як... Е- Тоді, як взорвався Чорнобиль, я житель Народич, я жила на центральній вулиці. Починаючи з дев'ятої вечора до четвертої ранку, в нас гули вулиці, везли все і з Чорнобиля, і в Чорнобиль. Ми стояли на обслуговуючій сфері, ми обслуговували всіх, які приїжджали до нас. Ми прожили там п'ять років. Хто ми сьогодні? Хто ми сьогодні? Питаємо ми влади. Я перепрошую, бо я дуже хвилююся. Виходячи з того всього, то мені здається, що в цій владі наші чинуші глухі, глухі, глухонімі, не чують біди людської, не хочуть звертати увагу на ту біду. Я не можу, мене...
Добре, ваше ім'я і прізвище.
Моє ім'я Іванова Марія Дмитрівна. Я інвалід Чорнобиля, третя група. Я отримую сімсот сімдесят дев'ять гривень пенсії. Як я можу пролікуватися? Я вчора прийшла звідси, мене піднявся тиск. Я собі вдома, мене проколотило три, три години. Я ні дітям не сказала, нікому не сказала, тому що я знаю, це боляче. Сьогодні я вдягнулася, я прийшла знову. Тому що я знаю багато таких людей, які вмирають вдома. Нічого, і цей біль нікому не показують, тому що цей біль нікому не потрібен. Тільки одним нам всередині чорнота. Повірте, чорнота. Я заради своїх внуків не хочу це показувати, щоб вони хворіли за моєї болячки. Але ми ні до кого не достукаємося. Могила тільки нас заспокоїть. Але хай наші знають чиновники, що на Чорнобиль, Чорнобиль це не останнє. Нам Чорнобиль, повірте мені, ще преподнесе дуже великі сюрпризи. Дуже великі. І це коснеться кожного. Хай вони не думають, що сьогодні ті набутки, які вони наживають за рахунок нас, їхні нащадки їх будуть проклинати. Будуть проклинати. І це буде. Там канцелярія, зверху все пише. Це чужі болячки, це чужа біда, це біда загальна, але чогось цю біду переносять тільки одиниці. Тільки одиниці. Всі глухонімі. Я хочу звернутися до наших чиновників.
Відійдіть від того корита і відженіть свиней від того корита, тому що ми загрузли в цьому болоті по саму шию, інакше ми з того болота ніколи не виліземо. Ніколи, якщо буде така влада в нас і буде таке відношення до цих нещасних людей. У нас дуже багато людей на колясках, у нас дуже багато людей на костилях, які не в спромозі сюди прийти, але вони заявляють, що вони будуть себе спалювати. Бо інакше він каже, мені життя вже і так немає. Мені життя і так немає. То може хоч комусь я цим е, прикладом своїм, покаж... жертвою цією, жертв... ми і так жертви, ми і так жертви. Ми жертви, ми прожили в тих народичах п'ять років. Мене дитина засинала, в неї з ушей і з носа кров ішов, воно просиналося, воно прилипало до подушки. Це не жертва, це жертва. Я коли в мене внук народився у Києві, тому що син тоді навчався в Києві в академії. І мене, коли внук народився, я приїхала в роддом, я як побачила, він родився сім місяців. Я як побачила, де в його тих, тих капельниць стільки не було, під яким ковпачком він лежав, як воно ця дитинка боролася за то життя. І я сьогодні хочу його попросити пробачення, що я в тому місці жила, я не винна, що той тато його жив зі мною разом там. Нам виходу не було, нас не вселяв ніхто нікуди. Ми п'ять років мучилися там, а не жили. Ми обслуговували весь той персонал, який їхав з Чорнобиля до нас, за якимись імпортними товарами, за спиртом. Як вони приїжджали і казали, чому у вас спирт не продається? Нам казали, що у вас багато спирту тут. Над нами насміхалися, але ми жили, ми вірили, що влада буде допомагати сьогодні нам, а влада сьогодні нас нищить. Мене все.
Так не тільки.